Вітаю, друзі! Зараз я, зараз стартує моя подорож в парк Київська Русь. Значить, буду їхати на велосипеді. Буду їхати через Рославичі, Велику Бугаївку. Подорож, ну там приблизно десь буде тридцять п'ять кілометрів зараз в мене треба буде проїхати. Ну, починаю. Перше місце на моєму шляху – це Круглицький сосновий ліс. Дуже затишне місце, таке, знаєте, тепле, приємне. Ем, сюди, ну, я інколи приїжджу і відпочивати тут гарно, гарно влаштувати якийсь там гамак, полежати на ньому. Тобто людей тут не, не дуже багато. Як бачите, зараз субота, десь десята година, ну, один рибака там щось ловить. А ми їдемо далі. Я піду в далекі гори, на широкі полонини і покличу ай широкий. І так, <clears throat> дорогі друзі, я прибув в мисливське угіддя. І зараз я думаю, мені варто з'їхати вниз по цій тропі. Зараз я вам її продемонструю. Так, з'їхати я збираюсь звідси і аж туди, там є стежка. Вон там вдалечині між пагорбами. Так, загалом непогано. Зараз перший мій перекус і їду далі вже в парк Київську Русь. І так, ми від'їжджаємо кілометрів тридцять від Києва. І що у нас тут? Оп, дикі коні вже пасуться. Ось так. А я вже майже доїхав до парку. Мені залишилося піднятися під такий невеличкий схил і все, я на місці. І так, я приїхав в парк. Тут дивовижно те, що я єдина людина, ну, яку можна бачити в полі зору в цьому парку. <laughs> Десь сім'я зайшла переді, переді мною, вона десь пропала просто і все, я тут один. Субота, дванадцята година, не душі. Зараз буду обстежувати парк.
Ходімо. Загалом таке дивне враження. Тобто ходиш по якомусь такому безлюдному покинутому місці. <laughs> Ось. Значить, з розваг тут можна вдарити в гонг. Ось, що я збираюсь зараз, мабуть, зробити. Це, ну, більше тут я нічого поки що не побачив. Я сильно шуміти не буду, так легенько. Мем. Все. Можна почати бій на цій арені. Арена велика. Да, тут було б цікаво, щоб, не знаю, якийсь двіж відбувався. Ось місце, яке мені подобається. А класно, тут сидиш. Тут можна дивитися, не знаю, там хтось з кимось б'ється на мечах. Класно. Тут собі сидиш. Така, типу, це як знаєте, як колізей е, по-київсько-руськи. Загалом тут, знаєте, така досить затишна атмосфера. Ну, тобто, не людей, а так, ну, все таке, звісно, вже в такому сталі, ста, стані старому. Але енергетика якась така приємна. Я походив тут, так приємно. Ну, типу, як ти наче як десь на природі в лісі, тільки тут е, скрізь є такі лавочки, якісь гарні види. Ну, мальовниче. Загалом мені е, тут почало подобатися. Я тут зараз ще походжу. Ну, класно. Е, друзі, я обходив весь парк. У мене такі враження, знаєте, мені сподобалось. Походив, відпочив, нікого немає, ну, ніякого шуму. Тут тільки чутно, як птички співають. Враження позитивні. Зараз такий легенький перекус і буду прямувати вже назад додому.